Друзі, всіх вітаю! Дане відео присвячується всім семикласникам, які тільки цю тему починають вчити, а також випускникам нашим, яким цю тему треба пригадати. І так, спосіб додавання в розв'язуванні систем лінійних рівнянь. Для чого він треба? Спосіб додавання. Давайте розглянемо два таких приклади. Почнемо з першого. Ми маємо право додавати два рівняння один до одного для того, аби щось кудись та зникло. Подивіться, будь ласка, якщо в даному рівнянні я поставлю тут знак плюсик і буду давати отак от стовпчиками, що в мене виходить? 3х плюс 5х це буде 8х. Ну, давайте рисочку для прикола поставимо. Y додати мінус y 0. Ура! Нас це задовольняє, зникає одна зміна, дорівнює. Пишемо, да, тут 0, смисл того нуля. 14 та 10 це буде 24. Боже, таке спокійне лінійне рівняння, яке розв'язується без проблем, х дорівнює 3. Ура, знайшли. Як знайти y? Та будь-як. Підстав замість х троєчку або сюди, або сюди, куди хочеш. Давайте вперше. Підставляємо вперше замість х троєчку. Виходить 3 помножити на 3, додати y дорівнює 14. 3 на 3, по-моєму, 9. 14. Звідси y дорівнює 14 мінус 9, получається 5. Отже, пара чисел 3, 5. Зручний спосіб, красота. Що ж робити з другим? Тут, якщо я поставлю знак мінус, мене це нічого не задовольнить, адже ніяка буквочка не зникне. Тут зникав y, класно, тут його не зникає. Давайте зробимо так, щоб біля y були б числа, коефіцієнти з протилежними знаками. Ну, давайте по y підемо. 8 та 3. Як же ж можна їх привести до одного якогось числа, щоб в них було однакове? Я думаю, це спільний знаменник получається 24. Давайте домножимо перше на 3. Чому? Бо тут буде 24. А друге домножимо на 8. І тут буде 24. І в них ще плюс-мінус, воно потім зникне. Домножаємо. Отже, домножили перше. Получається, я тут напишу 3 на 3х, 9х додати 24y дорівнює 13 на 3, 39. Домножаємо друге на 8. 2 на 8 це 16. Х мінус 24y дорівнює 17 на 8. Швиденько в стовпчик, туди-сюди. Коротше, виходить десь приблизно 136. Додаємо. Ось моя красота. Зникнуть y, ура! 9 та 16 це буде 25. 39 та 136 це виходить 175. Звідси я спокійно знаходжу свій х, це буде 175 ділимо на 25. Х дорівнює 7. Все, пів роботи зробив, х знайшов. Як знайти y? Та знову ж куди хоч підстав. Підстав куди хоч, сюди, сюди. Давайте вперше по традиції. 3 на 7 плюс 8y дорівнює 13. 3 на 7 21 було.
Поки переписую без коментарів. Можете поки лайки ставити, поки я це мучаюсь. Ну і далі все ясно. Далі навіть я знаю. 8y дорівнює 13 відняти 21, це буде мінус 8. Отже, звідси y буде мінус 1. Пара чисел, яка задовольняє відповіді, це буде 7 та мінус 1. Всім дякую, ставте лайки, в коментарях. Чекаю на ваші питання, прохання, що вам не зрозуміло.